Субота. Арена подій розділилась на два табори. Хтось радіє, впевнений в собі, що їм вдалося виконати найскладніше завдання. Їм ніхто більше не буде перешкоджати, ніхто не буде заплямовувати їхнього авторитету. Їхнє лжепророцтво збулося. Він Месія, він не зміг навіть спасти сам себе. По іншу сторону – учні. Порозбігалися, як мишенята, вони досі не вірять, що їх учитель мертвий. Не впевнені в собі, вони хочуть забути це як страшний сон. Але ще вчора вони готові були рвати рубашку на собі за Ісуса. Субота. Про цей день написано найменше. Але цей день тривав найдовше в їхньому житті. Розгублені, налякані, хтось досі не міг оговтатися від того, що побачив, а хтось боровся, щоб почати життя спочатку. І цей день тривав наче вічність. Кожен жив нестерпним очікуванням. В голові бурлило дуже багато запитань. Як жити далі? Що робити? Хіба вони не знали, чим все це закінчиться? В той день кожен зробив вибір. Хтось розбігся, злякався, а хтось, як Марія, попри біль та втрату, з піднятою головою в небо, що б там не було, вона поспішила до гробниці, там, де був похований її Ісус. Як і тоді, так і сьогодні люди живуть очікуваннями. Є дві категорії людей. Одні очікують, що побудують хороше життя, будуючи тут царство на землі, через гроші, матеріальність, через силу та владу в їхніх руках. Вони думають, що зроблять своє життя щасливішим і проживуть 70-80 років. А є такі, що вже тут на землі пов'язали своє життя з вічністю і живуть так, ніби знають, що відбудеться в неділю.